Переїхали всією сім'єю, ми патронатна родина, у нас п'ятеро діток, ну і ми з чоловіком. Живемо ми тут уже майже 2 роки, жили в інтернаті в Сутисках. Ну, а зараз купили хатинку і намагаємося добудувати її.
Надзвичайно тепла, щира родина Козлових, яка приїхала до нас на Вінниччину з Донецької області. Це мій вже четвертий візит в цю родину. Спочатку ми починали з того, що допомагали їм з побутовою технікою. Далі вирішили питання допомогти з освітою однієї з доньок. А зараз, коли вони вже придбали цей будинок, значить, такий невеличкий будинок, але наш традиційний подільський будинок, де вони вже будуть проживати, вони вже розуміють, що це їхня друга батьківщина. Тому ми вирішили сюди допомогти. Було таке певне цікаве замовлення, це саджанці і стовпчики для винограду, тому що Олександр, батько цієї родини, і мати Людмила, вони там в себе на Донеччині у собі вирощували 1200 кустів винограду.
Село Новобахмутівка. Там в мене виноградники, теплиці були. Винограда багато, 1200 кустов було, 60 сортов. Спасибо большое за помощь. Те, що не забувають нас, це дуже, дуже радує.
Для того, щоб вони ці традиції підтримали, щоб діточки їхні росли в теплі, в роботі, щоб вони розуміли, що таке вирощувати дерево. Ми сьогодні привезли їм всі саджанці і також допомогли їм з стовпчиками для винограду.